Пацієнти, які ходять до нас в клініку, які страждають захворюванням тканин пародонту, досить часто питають, чи може бути така проблема у моїх дітей. Що сьогодні про це каже наука? Ми знаємо, що є схильність до цього захворювання у людей. Якщо у о, моїх родичів, мами, тата, бабусі було це захворювання, то є вирогідність, що це буде і у мене, і у моїх дітей. Ну, по-перше, ми не можемо поміняти е, гени, да, тобто ми не можемо поміняти е, спадковість, але ми можемо е, підняти наш рівень догляду за тканинами пародонтами, за яснами, за зубами на найвищий рівень. І за допомогою цього значно зменшити ризик і контролювати це захворювання спочатку. І не доводити до того, що потім вже працювати з захворюванням дуже важкого ступеня. Якщо є це захворювання у людини, вона має це знати і подбати про своїх дітей. Приведіть свою дитину спочатку до лікаря-стоматолога, нехай він огляне її. Якщо є запалення ясен, то обов'язково зробити таким чином, щоб зняти це запалення. Ну і потім періодично приходити до лікаря, щоб він спостерігав і е, не допускав розвиток цього захворювання.